Друзі, всім доброго дня! Мене звати Віра Карнична, і я з файного міста Тернопіль. І мені 67 років. В темі здоров'я, в темі відновлення і збереження здоров'я я дуже давно. Ну, понад 20 років. 24 роки. Відтоді, як лікарі поставили мені діагнози, несумісні з життям. Але так, як сказав Орест, діагнозів немає. Всі діагнози в нашій голові. І, ну, я теж не була тої думки, щоб ви знали, тому що я лікувалася, бо ми, ну, так були навчені. Лікар, лікуємося, операція одна, друга, третя, а наслідки ого-го. І при тому, зробивши свій вибір жити, бути здоровою, а не лікуватися, і Бозя нас веде, Бозя нам дає, і не випадково сьогодні ми всі тут. Дуже я себе <laughs> бачила і в тому, що Оксана говорила, і в тому, що Орест говорив, і в тому, що Галя говорила, тому що це наш шлях, це наш досвід. Шлях до здоров'я – це шлях до самої себе. І, знаєте, я теж колись усвідомила, що немає діагнозів, є тільки нелюбов до себе. Це, повірте, свята правда. Коли ми починаємо розуміти, що наше життя – це є наше життя, і ми маємо все зробити для того, щоб його жити, щоб не виживати, а жити. Споживаючи БАДи, так як і Оксанка, Орест говорили, ну це було, не знаю, як у вас, а в мене понад 100 банок. 20-30 банок – це як піддать я пила кожен місяць. Це було тільки 6 антиоксидантів різних, це були бактерії і все поєдинче, як каже Орест. І десь от прийшов такий час, що я була готова замінити ті всі БАДи на оцю чарівну капсулу. Хоча я теж була скептик і не вірила, як це все може бути в одній капсулі. Ну, друзі, життя йде вперед.
Ми не зупиняємося на досягнутому. І дійсно, вчені, ну, розробили таке, це не тільки нанотехнології, це квантова фізика. І коли мене питаються, запитують, як воно працює. Друзі, ну як воно працює, ми самі не знаємо. Воно працює. Я тільки можу поділитися своїми відчуттями і своїми змінами, які відбулися в моєму організмі. І от цю капсулку, ну і не тільки цю капсулку, я почала з капсулки чарівної зеленої і з нічних. Результати, ну, буквально на третій день я відчула ці результати. Ну, то, що прилив енергії був відразу ж від прийняття оцієї четвертої частини капсулки, я відчула зовсім другу енергію. Розумієте, ми всі пережили і переживаємо певні стреси. І оце, ну, все, що відбувається, все воно тільки, ну, якби накопичувалося. Я вже думала, що я собі ради не дам з цими БАДами. Було якось, ну, я зрозуміла, що це вже воно відпрацювало в моєму організмі, своє відпрацювало, все. Так як в мене десь, ну, коли шість операцій і немає тих шість органів, і якби все воно тягнулося, тягнулося, і ті всі діагнози, ну і звичайно, що симптоми залишилися, і я їх завжди хотіла, ну, вирішити, навіть вживавши стільки років БАДи і йдучи отим шляхом усвідомленого здоров'я, тою концепцією здоров'я, як каже Орест. І ми працювали із клітинним харчуванням. Ну, це настільки було, ну, не знаю. Коли почала вживати капсули, кров в мене йшла, як Оксана каже, з правої ніздрі. Ну, я не знаю, яка причина була, омеги тоннами, лецитин, що тільки не пила. Вночі вже навіть старалася спати на правому боці, тому що, ну, в будь-який момент я чую: ого, все, тепле, потекло, встаю, вже все в крові. І таке було дуже-дуже часто.
Я не знаю, буквально за тиждень в мене це пройшло. І ну, таких багато моментів я хотіла за Оксаною писати все, бо це все я пройшла на собі. Головні болі були? Та були. Я завжди шукала, що випити, який антиоксидант з яким змішати. Ну і ще вам хочу сказати, друзі, що вода для мене було це святе. Я зрозуміла, що мої всі діагнози були від непиття води. Я коли приїхала з Тернополя у Львів вчитися, я перестала пити воду. Бо вона, ну, у Львові якась була не така. Ми в Тернополі пили з криниці, ми були навчені пити воду. Тут я розівчилася її пити.
Ну і туалетів не так багато.
І ти Орест, кава, чай, я і цих солодких вод ніколи не любила. Але обезводнений організм. Все, про що Орест отут писав. Всі мої діагнози мали би бути або тут, або тут, або тут, або тут. Так воно і є. Головні болі пройшли. З тиском, ну таке ну так як в мене прооперований шлунок і пряма кишка, то в мене час від часу понижалася кислотність. А пониження кислотність, це, ну, Оксанка говорила, що робота підшлункової, жовчної – це недостатня кількість води. В мене була достатня кількість води, але так як от кислотність падала і застій жовчі, я не могла справитися вже ніякими БАДами. І один раз це стабільно в місяць швидка приїжджала як піддать. Я вже не могла ніякими ні таблетками, ні водою, шприца водичку там пила, бо взагалі нічого. І це закінчувалося швидкою. 10 місяців вживаючи капсули, я не знаю, що це таке, друзі. У мене були час від часу закрепи. Це знову ж таки, це такий процес йшов на голод, на сухий, на мокрий. І закінчувався ну, таким періодом, ну, одним словом, це щось були, я думала, коли вже кінець тому всьому буде. Друзі, чарівні капсули так працюють, що кожен день з першого дня по сьогоднішній день Один, два, три рази в день. Ну це класно. І ще я пригадую, коли ми голодували і там заходили на мокрий, сухий голод, потім ми, дуже важливо було залишитися на певний час на автофагії. Що це таке? Це той період, коли ми, ну, не їмо, коли наш організм не вживає їжі. Що зараз відбувається? Ви знаєте, я коли раніше слухала там Олю Яремчук чи Оксану Саприку, коли вони говорили, чи вас когось, коли говорили, що ця капсула заміняє мені сніданок, я думаю, як я можу комусь сказати, що ця капсула замінить йому сніданок? Я думаю, я буду пити. Ну, про таке говорити не буду. Друзі, але воно таке зі мною сталося. Ну, коли зранку от я встаю в 5-й годині. В 5-й годині, пів шоста, це вже як і починається пиття водички, скандинавські палички, зима, літо, осінь, стадіон. І я цю капсулку беру з собою. Там 5-6 кругів по стадіоні, я капсулку розжовую, беру оцю бутилочку вже з водичкою, запиваю, приходжу додому. Весна на городі до обіду, не йдучи навіть в хату, тільки термос. Зараз це теж друга, третя година. У мене починається сніданок, обід і вечеря, і все разом. На вечір я випиваю гарний коктейль Лура, і я зауважила, які класні зміни в мене відбуваються. Я порахувала, що в мене 16-18 годин мій організм без їжі такої, яку б організм перетравлював, де б організм тратив, ну, енергію. Це настільки класне отаке почуття, що, ну, передати. Ну, ми всі, кожен з нас, і ми десь це і маємо, тому що ми теж це робимо і без сніданку обходимося. Ну, які ще результати? З тиском, звичайно, тиск буває і так скаче, і так, ну, і більший, і менший, але хочу сказати, що, ну, я і не пила жодних таблеток, і не п'ю і зараз. Дуже допомагає цьому бікардіо. Півстіка, тиск десь, ага, чую, вже щось там відбувається. Зараз я його не відчуваю, цього тиску. Я з ним дуже швидко справляюся. Вправи дихальні, туди-сюди, водички попила, подумала, що я не так зробила, на кого я натиснула.
Психосоматика, друзі, воно все працює, ніхто нічого не відміняв. Так що ми унікальна система, самовідновлююча, самозцілююча і незалежно, які в нас діагнози. Друзі, це просто унікальний продукт. Я, ну, низький уклін вченим і тим, хто цю капсулу приніс, привів в Україну. І я хочу подякувати нашій Олі Яремчук, що вона такий рейвак зробила в Україні. Стільки людей і стільки результатів. І які швидкі результати. Ну, це просто. В мене стільки людей, з якими я зразу ділилася, тому що я шукала альтернативу цим БАДам, тій компанії, в якій я була, бо це була російська компанія. За 2 роки, відколи війна, я ні одній людині не могла запропонувати якийсь продукт. Коли мене людина питалася, а як відновити здоров'я, я говорила, що саму ідею я вам розкажу, але як і чим, ви шукайте. На ринку є то, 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 але попри все я шукала продукт, цю альтернативу в першу чергу для себе. І, звичайно, для людей, яким би я, ну, з любов'ю і з такими благими намірами порекомендувала. І цей продукт заслуговує на увагу. Я клас, я тішуся, що я тут. І, знаєте, дуже багато, ну, не багато, але є такі в мене. Ну, троє людей є, що кажуть, ну, нема в мене результату. Ну, п'ю, п'ю, ну, і щось так, як слухаю людей, ну, щось не то. Так, давай. З того місця і по порядку. Які симптоми в тебе не подобаються в твоєму тілі? Ті, ті, ті. Ну, я завжди що роблю, друзі, перед тим, як я з людиною веду бесіду, я обов'язково записую її симптоми, які в неї вони не подобаються. І потім, спілкуючись з людиною, ага, я відкриваю, тут воно, ага, а як в тебе то, а як в тебе то? Ну, та ви що, та краще, та ви що? На днях спілкувалася з жіночкою з Італії, ну, вона вже багато років зі мною, і в Коралі, і це, і я І вона каже: "Ну, щось всі худають, а я поправилася". Я кажу: "Лідуся, ну зато в тебе то-то, то-то, то-то". Вона: "Ну так". Я кажу: "Ну так хіба це погано?" І це, та добре. Я починаю відчувати, що в неї слова такі мелодійні, такі, як пісню вона співає. А людина, ну, не то, що заїкалася від народження там чи як, а 5 років тому в неї був інсульт, і вона його перенесла на ногах. Ну, і в неї от з мовою, ну, тільки якби з мовою залишилося таке запинання, ну, таке. А тут я таке відчуваю, а була в нас зустріч в середу по результатах, я від двох жінок чула, що є результати, ну, по заїканню. І я думаю: о, в Лідусі буде результат. Через 2 дні. Друзі, і я кажу: "Лідуся, а хоч я тобі озвучу твій результат, який я замітила?" І я їй кажу: "Як ти, ну, тобі здається, ти розмовляєш, тобі розмовляти легше чи важко? Ну, чи важко?" А вона каже: "А що ви замітили, Віра Йосипівна?" Я кажу: "Так". І ми двоє плакали. Вона від радості, і я від радості. І таких результатів дуже багато. Сонечка в Італії теж цукор зашкалював. Чотири рази в день вона колола інсулін. Почавши вживати наші капсули, через місяць вона пішла на діагностику, і в неї всі показники зменшилися на 3, покращилися на 35-40%. Це біорезонансна діагностика. Але вона каже: "Вірочка, ти ще не озвучуй тих результатів, я ще піду до лікаря лікуючого". Я кажу: "Йди, Сонечка, йди". Пішла вона до лікаря. І лікар каже: "Відміняємо ранішній інсулін повністю, три наступних в день, наполовину зменшили, таблетки від щитовидки, ну, там відкоригували все". Соня щаслива до безтями. А Лесунька сидить, Сонечку знає.
Знаю, ну вона ж то все проходила, то все.
Так, Сонечка колись
Але Лесі робила інсулін від фірми.
Так, так, від фірми, яка мала вміст цукру.
А я не пила його.
Так, а Сонечка отак собі цей. Але Сонечка зараз щаслива.
Ну, то
І дякувати Богу. І таких результатів дуже багато. І приїхав мого брата внук, якому 8 років, він з Бельгії, і тільки переступив поріг і каже: «Віра, в мене закінчилися твої зелені коктейлі». І з першого дня почав собі сам робити. Я кажу: «Даня, навчися, щоб ти маму, мама забуває зранку, там, поки його в школу, вона сестричку одіває, машину прогріває, а ти собі сам самостійно коктейльчик робиш і все». Ну, неймовірно. Але чомусь він дуже підключає бікардіо до Потребує.
Елеву. Потребує.
І я нічого йому не кажу. Кажу: «Бери, які хочеш. Лура не дуже, а це». І дитина має енергію. Він, коли приїжджає до мене, він тільки шукає шоколадки і цукерки. Ну, коли 3-4 дні, в нього перезагружається кишківник, і він вже зранку каже: «Віра, хочу їсти». Що? Все. От вам і як все міняється. Друзі, я рада, що ми тут, що ми змінюємося, ми з кожним разом міняємося. Ми, ну, я не можу передати отого всього, і я тільки завдячую Богу, що Бог нам подарував отаке клітинне харчування, звів нас всіх тут не просто так, а для чогось великого. Бо один раз взявши відповідальність за своє здоров'я, ну, і коли ми отримуємо результати, ми не можемо не ділитися з людьми. Ну, так все задумано в природі. Так що дякуємо Богу, дякуємо всіх, хто нас привів сюди, дякуємо кожному, що ми зустрічаємося. Сподіваюся і знаю, що нас буде більше і більше. І дякую, дякую всім.
Дякую.